Доброго дня, колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про пожежну безпеку на підприємстві щодо того, як її організувати. Згідно Кодексу цивільного захисту України від 2 жовтня 2012 року, термін «пожежна безпека» означає стан захищеності життя та здоров'я людини, майна, навколишнього природного середовища від пожеж, що характеризується досягненням прийнятного рівня ризику виникнення пожежі. Щоб забезпечити належний рівень пожежної безпеки на підприємстві, законодавство зобов'язує роботодавця вживати відповідних заходів. Питання пожежної безпеки регулює нормативний акт про пожежну безпеку НАПБ А 01001-2014. Він називається «Правила пожежної безпеки в Україні» від 30.12.2014 року. Організаційні заходи щодо забезпечення пожежної безпеки на підприємстві встановлені в розділі 2 даного документу. Нормативними вимогами передбачено, що керівник суб'єкта господарювання має визначити обов'язки посадових осіб щодо забезпечення пожежної безпеки, а також призначити відповідальних осіб за пожежну безпеку окремих будівель, споруд, приміщень, дільниць, а також технологічного та інженерного устаткування, за утримання і експлуатацію засобів протипожежного захисту. Відповідальні особи призначаються наказом керівника підприємства з числа його працівників. Зауважте, що перед призначенням на посаду такі особи мають пройти навчання у суб'єктів, що навчають. Доцільно призначити відповідальну особу по підприємству загалом та відповідальних за пожежну безпеку окремих приміщень або групи приміщень. Найчастіше це керівники структурних підрозділів. Крім того, має бути і відповідальна особа за експлуатацію та утримання вогнегасників на об'єкті. Якщо є технічні системи пожежогасіння, наприклад, автоматизовані системи, системи внутрішнього, зовнішнього пожежогасіння, то контроль за їх станом також покладається на відповідальну особу, визначену керівником підприємства. Ці функції може виконувати і відповідальна особа з пожежної безпеки підприємства. Розділ 3 НАПБ Б 01008-2018 «Правила експлуатації та типові норми належності вогнегасників» визначає перелік організаційних заходів щодо забезпечення належної експлуатації первинного засобу пожежогасіння, тобто, по суті, функції відповідальної особи. Визначаються і локальні правила пожежної безпеки, які поширюються на будівлі, споруди, територію та інші об'єкти підприємства. Ці правила є протипожежним режимом, який встановлюється інструкцією або ж наказом по підприємству. Норми встановлюються. <clears throat> Ними встановлюються Порядок утримання шляхів евакуації, визначення місць для паління, порядок застосування відкритого вогню, порядок використання побутових нагрівальних приладів, порядок проведення тимчасових пожежонебезпечних робіт, правила проїзду та стоянки транспортних засобів, місця для зберігання і допустиму кількість сировини, напівфабрикатів та готової продукції, що можуть одночасно знаходитися у приміщеннях і на території, порядок прибирання горючого пилу і відходів, зберігання промасленого спецодягу та ганчір'я, очищення елементів вентиляційних систем від горючих відкладень, порядок відключення від мережі електроживлення обладнання та вентиляційних систем у разі пожежі, порядок огляду і зачинення приміщень після закінчення роботи, порядок проходження посадовими особами навчання і перевірки знань з питань пожежної безпеки, а також проведення з працівниками протипожежних інструктажів та занять з пожежно-технічного мінімуму з призначенням відповідальних, знову ж таки, за їх проведення, порядок організації експлуатації і обслуговування наявних засобів протипожежного захисту, порядок проведення планово-попереджувальних ремонтів та оглядів електроустановок, опалювального, вентиляційного, технологічного та іншого інженерного обладнання, порядок збирання членів пожежно-рятувального підрозділу добровільної пожежної охорони та посадових осіб, відповідальних за пожежну безпеку у разі виникнення пожежі, а також виклику вночі, у вихідні святкові дні, порядок дій працівників у разі виникнення пожежі, тобто порядок оповіщення керівництва та працівників, порядок виклику пожежно-рятувального підрозділу ДСНС, евакуації, пожежогасіння і застосування первинних засобів пожежогасіння. З даними вимогами працівники ознайомлюються в процесі проходження протипожежних інструктажів та пожежно-технічного мінімуму. Про порядок та особливості навчання з питань пожежної безпеки посадових осіб і працівників розкажу вам в одному із наступних відео. Отже, слідкуйте за анонсами нових відео в моїх відеоматеріалах. А ми продовжуємо. Вимоги згаданих правил пожежної безпеки в Україні є обов'язковими для всіх суб'єктів господарювання, крім підземних споруд промислового призначення, метрополітенів, тунелів, об'єктів виробництва, зберігання та утилізації вибухових і радіоактивних речовин із засобів підривань, плавучих споруд, нафто-, газопродуктопроводів, лісових масивів. Окрім них, діють і галузеві правила пожежної безпеки. Пунктом 3 розділу правил пожежної безпеки в Україні передбачено, що центральні органи виконавчої влади, отже, профільні міністерства, так, з урахуванням специфічних умов та особливостей щодо забезпечення пожежної безпеки на об'єктах, віднесених до їх сфери управління, за необхідності видають галузеві правила пожежної безпеки. Такі галузеві правила не повинні суперечити правилам пожежної безпеки в Україні та знижувати їх вимоги.
Результатом роботи міністерств у цьому напрямку стали наступні нормативні документи. Правила пожежної безпеки в агропромисловому комплексі України, вони затверджені спільним наказом Міністерства аграрної політики України та Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи від 4.12.2006 року, номер 730/770. Правила пожежної безпеки в компаніях, на підприємствах та в організаціях енергетичної галузі України. Вони затверджені наказом Міністерства промисловості та вугільної промисловості України від 26.09.2018 року номер 491. Правила пожежної безпеки для навчальних закладів та установ освіти України, наказ Міністерства освіти і науки від 15.08.2016 року номер 974, Правила пожежної безпеки в лісах України, наказ Державного комітету лісового господарства України від 27.12.2004 року номер 278. Якщо відео було цікаво, поставте йому лайк. Очікую ваших коментарів та запитань, якщо такі виникли. Ну, а в наступному матеріалі розповім, як організувати цивільний захист на підприємстві. Ви дізнаєтесь про нормативну базу з цього напрямку роботи, про те, хто може ним займатися на підприємстві та з чого, власне, почати. Отже, підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати практичні поради щодо вашої діяльності з охорони праці, пожежної безпеки та цивільного захисту. Бажаю вам та вашим підприємствам безпечної роботи. До зустрічі!